Привіт, я Олександра, це Хвилина з податковим консультантом. Що робити, якщо директор є також бухгалтером на підприємстві? Як це оформити? А насправді мова, напевно, йде про маленьке підприємство, де директор фактично одноособово керує усім бізнесом і, напевно, він виконує не тільки функції бухгалтера, а багато інших функцій. Отже, деякі вважають, що потрібно створювати наказ, що директор є за сумісництвом бухгалтером, доплачувати йому за виконання таких функцій і повідомляти податкові органи про статус директора, верніше, про додатковий статус директора як головного бухгалтера, тобто зазначати його прямо бухгалтером. Але насправді закон про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні дозволяє керівнику виконувати цю функцію без додаткового оформлення. Взагалі, можливо, ви не знаєте, хтось буде розчарований, що керівник без і без додаткових наказів повністю відповідає за бухгалтерський облік, звітність на підприємстві. І те, що він наймає головного бухгалтера, це він делегує частину відповідальності посадовій особі, яка безпосередньо буде цим займатися. Але якщо підприємство невеличке і, власне, директор виконує всі функції, у тому числі складає звітність, веде облік, то я б не робила додаткових наказів і не створювала б ніякої бюрократії, тим більше не доплачувала за цю функцію, оскільки відповідальність і так лежить на керівникові підприємства. І керівника не можна позбавити відповідальності за стан обліку. Можна лише делегувати частину повноважень. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, підписуєтесь. На все добре, до побачення.